Гейдельберзький ботанічний сад. Ось такі, дівчатка, шикарні хуперзії ростуть в підвісних корзинах. Платіцеріум. Це якийсь ось папоротник. А ось це який папоротник. Прямо в корзині. Болотце все рязкою заросло. Це теж, виходить, сагова пальма, схожа на цикас, але тут вона м'якусенька, цикас, вон цикас, у нього такі пластмасові, а це такий м'ягусенький. Ось, дівчатка, красота. Антуріум. Дуже хочу собі такий ще на. Так, дівчата, тут пальми неймовірні. Стреліція, банан. Ось лавочка, щоб ви розуміли. Це щось неймовірне. Листя як лопухи. Це такий листочок. Якась неймовірна краса квітує.
Написано: известный как великолистный морской виноград.
Угу. Банани. Ось, дівчатка, такий струмочок. Чи папороті, чи лишайники якісь. Просто на камінні. Так, це ми зайшли в відділ кактусів і сукулентів. Ось такі кодексні рослини.
Ich hätte, ja, ich hätte jetzt, ich hätte jetzt auch gedacht, dass man da vollkommen.
Агава. Це ось все старе обрізали, а це все нові рости. А це діточка збоку. Таке бутилочка.